Слава Ісусу Христу! Якщо нас кличуть на день народження, або на якесь свято, або на весілля, і кажуть нам певний регламент, кажуть нам дрес-код, ми ж не заперечуємо, ми робимо все, що нам сказали. І так в такій годині ми приходимо, так само ми одягаємося, так само є і день народження Ісуса Христа. Якщо іменинник, так, Ісус Христос, Він каже, що ми маємо святкувати так, ніяк не інше, не по-своєму, то ми маємо відкинути свою думку, відкинути своє і поставити на перше місце іменинника. І наше життя, воно уже не належить нам, воно уже не наше, воно належить Ісусу Христу. Тому що Він викупив нас своєю дорогою ціною, своєю кров'ю. Так? І ми маємо виконувати все, що хоче Ісус Христос, так? Тому що ми Його, якщо Він стоїть у нас на першому місці, якщо ми Його діти, якщо ми Його служимо, то найважливіша думка, яка може бути в нашому житті, це думка Ісуса Христа, тому що ми Його, ми тіло Ісуса Христа. Амінь.